Шановні колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, Подоляк, корупція – це невід'ємна частина економіки. При них це стало частиною системи? Хто в цій залі розділяє думку, що корупція – це частина економіки нашої держави? Економіка нашої держави – це ФОПи. Економіка нашої держави – це малий і середній бізнес. Економіка нашої держави – це ті підприємства, які допомагали армії на початку повномасштабного вторгнення, поки Подоляк і йому подібні ховалися в бункерах на мінус 33 поверсі. Економіка держави – це не розкрадена «Укрзалізниця», коли тут виступає Лещенко і насміхається над всіма. І робить це дуже класно, отримуючи 300-500 тисяч гривень, я не знаю, скільки він отримує. Це ненормально. Якщо ви розділяєте такі підходи Подоляків, то, можливо, не варто ходити на роботу, не варто отримувати зарплату. Наступна заява Свириденка про корупцію. Та й взагалі варто подивитися на це питання під іншим кутом. Корупція в Україні не проблема, а елемент державної конструкції. Може, к чортовій матері таку державну конструкцію і такі елементи, які її будують? Сьогодні відставка двох міністрів по корупції, їх в залі нема. Чому немає в залі Прем'єр-міністра України? Чому немає в залі міністра оборони, який колись був Прем'єр-міністром України і відповідав за ту корупцію, яку очолювали і Галущенко, і Гринчук? Де вони? Руслан Олексійович, я до вас звертався і прошу дати відповідь, чи звертався апарат, де зараз знаходяться два міністри, вони отримують зарплату. Зарплату, яку платять не депутати, не міністри, не президент, а люди України. Вони отримують цю зарплату. І ми не маємо права продовжувати їм її платити. Да, якщо доведуть і правоохоронні органи, вони мають сісти. Але за вчора, за сьогодні і взагалі ми мали зібратися на минулому тижні і вигнати їх. Вигнати з позором з того місця, яке вони займають, вони там не працюють. Їм не місце в українському уряді, а потім і не місце в українському суспільстві. Але так само, коли ви будете толерувати такі заяви і Офісу, і їх оточення, це призведе до того, що ви сьогодні бачите, коли на вас плюють, плюють на державу і просто тікають за кордон, осідають то в Туреччинах, то в Ізраїлях, то в Америках, то де ще сховаються. Завтра у вас повтікає весь уряд, тому що по кожному буде з'являтися додаткова інформація, якщо відповідає дійсності те, що вони роблять, як вони заробляють і як вони продовжують красти на оборонці.